Доброго ранку! Моя подорож вже розпочалася. Отже, наразі я зупинилася на півдні острова, але сьогодні мені потрібно потрапити на північ, у Пуерто-де-ля-Крус. Їхати я буду трьома автобусами через Санта-Крус-де-Тенеріфе, столицю найбільшого острова Канарського архіпелагу. На півдні острова, який ми зараз проїжджаємо, можна зустріти ось такі от плеяди повітряних млинів, які екологічним способом допомагають використовувати природні ресурси. О 7:25 ранку автобус вирушив зі станції Коста-Адехе до столиці Санта-Крус-де-Тенеріфе. Їхати приблизно 1 годину, можливо 55 хвилин. Але до Коста-Адехе я добиралася з Плая Параїзо приблизно півгодини. Санта-Крус, столиця найбільшого Канарського острова Тенеріфе, здався мені більш індустріальним і бруднішим, ніж інші міста, мабуть, як усяка столиця. У центрі я не побувала, але околиці міста мені про це виразно говорили. У Пуерто-де-ля-Крус я виїхала через 5 хвилин після прибуття на станцію Санта-Крус-де-Тенеріфе. Подорож тривала також близько години. Впродовж всієї подорожі з однієї сторони нас супроводжував мальовничий вигляд на океан, з другої сторони виднілися все більш зелені гори, які оточують вулкан Тейде. Саме вулкан Тейде і є причиною утворення Тенеріфе. Тенеріфе – це геологічно активний острів вулканічного походження, який утворився в результаті ряду послідовних вулканічних вивержень, які продовжувалися на протязі усієї історії острова.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Як ви помітили, чим ближче ми під'їжджаємо до півночі, тим більш мальовничими стають пейзажі за вікном.
'Cause I never wanna play happy families.
But I know that now you around. Fully aware this is a flash in the pan.
Пуерто-де-ля-Крус – бувша столиця Тенеріфе, муніципалітет в Іспанії, входить у провінцію Санта-Крус-де-Тенеріфе. Місто розташоване у долині Оротава на північному узбережжі острова Тенеріфе. На відміну від південного посушливого узбережжя острова, у районі Пуерто-де-ля-Крус переважає вологий клімат, який супроводжується постійним впливом пасатних вітрів, які забезпечують різноманітний і багатий рослинний світ. Ось я і приїхала у Пуерто-де-ля-Крус по справах, а також зустрілася з гарними українськими жінками. Далі ще будуть цікаві історії.